Добрий вечір всім. Ось я вже прийшла в підвал, бо у нас сьогодні так довго не було світла. То я вже чекала, прийшла з роботи, щоб включилося світло, бо в темноті теж погано їх годувати. Ось вони вже трохи й посходилися, там ще й сидять он за дверима, Найда вже ще не дійшла сюди. Тут бабушки Алівтіни, ми його відокремлюємо, бо він б'ється. Там сидить кошечка, яка літом яку стерилізували, вона трохи щось почала знов боятися. Я підійшла, вона втекла. Ну, звикне. Тут колобки оба є. Тут і долматка, і димок. Тут тепло. Там в цьому коридорчику прохолодніше, бо з дверей війде. Ми там і дирку закрили, де двері йдуть, туди, де вікно, то закрили покривалом, але все рівно воно трошки протяг є. А тут то тепло, тут маленька дирочка. Ось вони вечеряють. Хочу всім подякувати за співчуття до нашої мишки. Нема нашої мишки. Ну, мишка, вона вже старенька, вона в нас, це вже, я не пам'ятаю вже скільки років назад, у нас же тут криси бігали. Всі бігали до нашого діда, щось робіть, щось робіть. От ми з моєї роботи привезли кицечку і двоє котят. Їх уже немає живих, а це після тих котят ця кицечка привела ще нашу мишку і ще одну кошечку біленьку. То та теж пропала, а мишка так і ну, її вже, мабуть, років 15 добрих є. Ви самі бачили, що ми її лікували, і переливання крові робили, в неї анемія і нирки. А й тут щось вона так раптово ослабла, і дали показники ниркові, пішли високі. Ми її 5 днів капали, я не жаліла вже ні грошей, нічого, і УЗІ робили, і аналізи. І стільки спало на 100 одиниць, це дуже мало, і дуже сечовина піднялася у багато разів. Ми вже на сьогодні були теж, думали, може, ще її прокапаємо, але вона вже не дотягла. Вже вона вчора вирвала, вже вона сидить біля води і такими очима дивиться. Дуже жалко. Це пережити, це трагедія така. Ну, треба пережити, бо ще ось є і дома. І дома в нас траур. Сьогодні коти не бігають, тишина в хаті. Наскільки вони розуміють, що це така біда в нас в хаті. Сьогодні так її ранком обнюхували. Стьопа пішов її за головку полизав. Це щоб я не бачила, то б не повірила, вони прощалися з нею. <clears throat> Ну, все, йду я годувати вуличних, бо дід ще десь на роботі. Це дід заносив рано, бо <laughs> мене не хватило б вже духу.
Ми її занесли усипляти, тому що вона вже, я не знаю, скільки б вона ще мучилася, але вона вже дуже була погана, то ми вирішили, щоб вона не мучилася, то дід заніс її. Та й вона заснула і пішла на райдугу. Дякую всім, хто допомагав і хто співчуває, всім дякую.